Ну що, всім привіт! Я як обіцяв, що в наступній серії вже бус буде їхати на малярку. Я дотримав свого слова, і сьогодні ми його забираємо. Тому дивіться, що з ним зробили. Я вже, мабуть, знаю, які у вас питання виникли. Я також думаю, що він зараз виглядає гірше, ніж коли я його привіз сюди. 3,5 місяці пройшло, да, це нереально великий час, але повірте, в наступному місці все піде набагато швидше. І він буде робитися ще гарнішим і красивішим. Що, йдемо оглянемо ще раз. Нагадаю, що передні арки в нас переварилися повністю, задні крила переварилися, бо вони були трішки деформовані і через то вони іржавіли. Але тепер буде все класно, після шпаклювання підготовчих робіт все буде класно. І знаєте, що саме цікаво? Я вам зараз покажу. Оцей момент, коли ти 3,5 місяці нічого в машині не робив, подивіться, яка там гарна чистота. Я зараз всіх людей, які люблять фетиш, зараз буде просто нервовий зрив. Дивіться, це Алькантара. Нормально, так? Буває. І ще я вам відкрию один секрет, чому взагалі круто мати бус. Скільки хламу можна вмістити отак, як-небудь. І воно все поміщається. Ну що, ви готові? Їдемо. Ну що, я їду. Скажу вам так. На 35-му профілі, на дев'ятнашках з теперішнім якістю дорожнього покриття, яке ми маємо, це просто жесть. Добре, що хоч снігу нема, бо я на літній гумі. Ну, ззаду зимова, на ведучих колесах, як справжнього водія-професіонала. Так, я люблю пожартувати з себе. Скажу вам, я не їздив на цій машині там 3,5 місяці. І Це дуже дикі специфічні відчуття. Хочу вже виїхати напряму і згадати, як цей автомобіль не їде. Впродовж 15 хвилин їзди роздуплилися тормоза. А то в мене таке відчуття було, що в мене ззаду баласт або якорь. Вже вони роздуплилися, так що машина тепер гальмує і трішки почала їхати. Але я бачу, що вона на мене дуже схарилася, що я її не вигулював. І динаміка в неї явно не така, як була до того.
Sometimes. It's gorgeous.
Ну що, друзі мої, ми доїхали. Їхали доволі десь, напевно, кілометрів 12-14 по місту. Це було важко, весело, але ми доїхали. Так, йдемте поговоримо тепер про виконані роботи. На кінець я машина вже в іншому місці, в іншого майстра, він стоїть, то все слухає і розуміє, яких помилок не треба повторювати. Але все виконано. Дивіться, переварене крило. Ну, як сказати, шпакла треба буде нормально. Є нюанси. Не буду вам вже їх називати, бо ви скажете, що ви і так всі самі все побачите. Ви ж в мене всі знавці. Переднє теж, боже, і тут треба шпакла буде. Коротше, друзі, скажімо так. 3,5 місяці пройшло. Сказати, чи я задоволений? Ну, найбільшим плюсом з того всього було те, що машині не треба було шукати на зиму гаража. Сказати, чи я задоволений роботою? Ну, швидше ні, ніж так. Якщо з 5, то я би, напевно, що 2,5 трієчку, да? Десь на трієчку. Ну, майже на трієчку. Окей, терміни. Розберемо, побачимо. Терміни, я думаю, тут оцінка 1 100%, бо на ту роботу 3,5 місяці це нереально багато. Я думаю, що до місяця можна було б пердячим паром впоратися. Продовжуємо. Як я вже сказав, найбільшим плюсом це те було, що машина була в гаражі майже всю зиму. Тому, друзі, оцінки виставили, і оця от людина, що тут пише, вона не рекомендує попереднього майстра. На жаль, отак. І знаєте, що мене реально тішить? Що на кінець до неї візьмуться і будуть її робити, а не так. Зробили щось одне і відійшли. Ну, він просто, цей хлопчина, якого я вам там потім силочку скину, він просто зараз тут хвилюється, слідкує, але він пообіцяв зробити все круто. Я в тому впевнений. Тому наступний раз, коли я вже сюди завітаю, ми будемо щось розбирати, правда?
Я думаю, що вже
А, ну, бо він сказав, каже: "Юр, ну не мішай працювати, ти ж хочеш, щоб машина нормально виїхала". Так що отак, друзі. Я погоджуюсь з тим, що вона зараз виглядає гірше, ніж виглядала до того, як я її завіз до сварщика, але це не його рук справи насправді. Просто вона зараз різнокольорова. Тоді було хоча б там два кольори. Один колір синій металік і колір ржавчини, а тепер ще й блакитний в нас, і колір ґрунтівки, і ще купа всього. А, і тепер ще навіть чотири колеса різні. Ну нічого, будемо старатися. Проект ніхто не закидає, і я впевнений, що цього літа, ну, як мінімум, він вас хоча б трішки та й здивує. Ставте лайки, пишіть коментарі, що вам цікаво. Якщо вам також не подобається виконана робота, можете це писати все в коментарях. Я з превеликим задоволенням це все почитаю. Боже, такий бальзам на душу. Мир вам, друзі.